Медіапартнер програми Щоденна ділова газета Капітал. Бізнес починається з капіталу. Група фармацевтичних компаній Лекхім. Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. Лекхім збережемо здоров'я разом. Державний Укрексімбанк. Фінансуємо малий та середній бізнес. Сьогодні на першій шпальті задушливий газ. Як терористи крадуть пальне на сході країни? Два чоловіка арестовано, знаходяться в підвалі. Ми ще питаємося вирішити їх судьбу, тобто там все як би плохо. Градус у затінку. Нелегальний алкоголь відвоює свої позиції. Ту прелість, яку сьогодні вони бачать, в від время они можуть не увидеть. Холод все ближче. Де Україні взяти паливо для опалювального сезону? Ну і ще одне. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. П'ять головних новин цього тижня. Верховна Рада прийняла законопроект, який змушує підприємців розкривати кінцевих власників будь-яких компаній. Нафтогаз звернувся до стокгольмського арбітражу для перегляду контрактів із Газпромом на транзит газу і компенсацій через недостатні обсяги транзиту. Збитки металургів за вісім місяців цього року збільшилися удвічі порівняно з минулим роком, досягнувши 16 мільярдів 400 мільйонів гривень. Росія заборонила поставки сирних продуктів з України. Крюківському вагонобудівному заводу дозволили виготовити дослідну партію з 20 швидкісних поїздів. За останній місяць тисячі таких газораспределительных пунктов, как за моєю спиною, перейшли под контроль терористів на востоке України. Полівые командири отжали не только транспортну інфраструктуру, но й тисячі кубометрів українського газу. Рішить проблему з ворованим українським топливом важно еще до начала топительного сезону, пока його потребление не выросло в разы. З початком бойових дій на Донбасі сепаратисти захопили 33 газорозподільчі станції, які щомісяця постачали газ для населення та промисловості на суму 130 мільйонів гривень. Платити за це паливо, звісно, ніхто не бажає. Відтак загальний борг споживачів Луганської області наразі перевищує 900 мільйонів гривень. А у Донецькій області взагалі 3 мільярди 300 мільйонів гривень. Шанси щодо оплати боргів вкрай мізерні. борг. Ми змогли навіть в кращі часи, скажімо так. Ми знаємо, що це перманентна була проблема заборгованості а, по газу, особливо в східних регіонах. Тепер, коли вони знаходяться де-факто поза контролем, то повернути там борги ну, виглядає майже фантастикою. Власники Донбаських облгазів воліють відключати за несплату споживачів їхнього палива. Тим часом терористи з організації ДНР та ЛНР зберігають спокій, заявляючи, що Росія незабаром забезпечить їх газом. Обидва варіанти розвитку подій, на думку експертів, малореальні. Східний регіон України, там Донбас, Луганська область. Вони так так складено на нашу газопостачання в Україні, що вони беруть газ з газових сховищ прямого зв'язку з, наприклад, нафтогазовою мережою газовою мережою Росії. Вони не мають лунали думки, що той газ може бути. Добудована там частина газопроводу в швидкому режимі, але ну це поки що нереальний сценарій. Якщо ми побачимо дійсно обмеження газопостачання, навіть в силу певних, наприклад, військових конфліктів, тобто руйнування газопроводів, теплотрас, то Україна від цього на жаль програє, оскільки весь світ буде дивитись на це і бачити просто на жаль людей, які замерзають, а не те, що там дійсно продовжується реальний конфлікт, який є причиною цього. Що буде з українськими паливними активами? Перша шпальта дізнавалася у керівника регіональної газової компанії, яка й досі постачає блакитне паливо до Донбасу та Криму ви управляєте двома облгазами: Луганський газ і Донецкоргаз. Действительно ли соответствует інформація о том, що потребителі на окупованих территориях не платят за газ и на сьогодні существует громадний долг? Да, да, действительно так. Но ситуация в Луганской области и в городе Донецк несколько отличается друг от друга. В Луганской области у нас все развивается достаточно драматично. Где-то две недели назад решением так называемого правительства, так называемой ЛНР, с вооруженными людьми зашел новый председатель правления в ПАТ «Луганск-ГАЗ». К этому времени мы были предупреждены о том, что готовятся аресты и все сотрудники, которые могли уехать и не уехали на территорию туда Северодонецк, Старобельск и так далее. А Там на сегодняшний день, вот то, что касается оккупированных территорий, там работают уже какие-то новые люди. Так, новое руководство по существу, значительная часть территории, за которую отвечает Лугансгаз, захвачена. Естественно, там не работают ни банки, там не работает связь, там не работает интернет. И все, что там происходит, мы узнаем урывочно, по телефонной связи, мобильной, в тех местах, где она еще работает. В Донецке там пока еще работает Ощадбанк, какие-то платежи идут, но тенденции те же. Так есть решение так называемого правительства. Теперь Донецкой Народная Республика – это разные образования. У них уже создано министерство топлива и энергетики. У них есть решение о передаче всей собственности государственной в собственность ДНР. И как бы уже есть предписание предоставления соответствующей информации, изменение центра управления к председателю управления Донецгоргаза. Горгаза. То же самое касается всех остальных коммунальных предприятий. Две трети Луганск газа захвачено, соответственно территории, которые две трети потребления, то есть там уже руководства нет на сегодняшний день. Представители правления и члены правления с печатью там, бланками находятся в Северодонецке. Туда они попасть не могут. Они там объявлены в розыск, объявлено вознаграждение за поимку. Там, по-моему, 15 или 20 тысяч гривен. Да. Два человека арестованы, находятся в подвале. Мы сейчас пытаемся решить их судьбу. То есть там все как бы плохо. Скажите, а как они собираются газ туда поставлять? То есть откуда они его будут брать? Пока газ идет украинский, причем оплаченный очень дорогой ценой, это реверсный газ. Да. но оплата в Донецке составляет где-то процентов была процентов 50, сейчас процентов 30 в Луганске, соответственно на той территории вообще никто не платит, поэтому мы сжигаем газ. и Луганск направил письма во всей инстанции с просьбой отключить газ, но пока это не происходит. Значит, насколько нам известно, активно работают российские специалисты в Луганской области, в Донецкой области. Они подготовили технические решения по заводу газу со стороны Ростовской области. То есть они готовятся к этому. Более того, уже объявили населению, что они будут потреблять газ бесплатно. То есть фактически платить за него будет Газпром. Честно. Да, да. Ну это та же ситуация, как в Приднестровье. А что случилось с вашим крымским активом? Как э, развивались события? Сначала был принят закон о принудительном выкупе собственности. Потом было предложение добровольно отдать нашу собственность в аренду э, соответствующей государственной компании. Так После того, как мы отказались, было принято решение, введена временная администрация, отстранено от должности все управление. Было издано положение временной администрации, по которой она распоряжается всеми активами, силами, имуществом, деньгами и так, далее, и так далее. И вот они на сегодняшний день как бы там продолжают работать. Есть возможность подать какой-то международный суд, может быть Стокгольмский арбитраж, потребовать возмещения денег. В чем главная проблема? Выиграть суд, допустим, украинский можно, да? потому что территория Украины, мы выигрываем суд, но мы не сможем его исполнить. Для того, чтобы наказать и получить возмещение, и наказать тех людей, которые украли чужую собственность, необходимо обращать взыскание на имущество государства. Из общих принципов международного права государство имеет иммунитет по поводу преследования. За исключением тех случаев, когда существуют подписанные международные договора, где государство говорит, каким образом с ним можно судиться. У нас есть только один договор межгосударственный, который более-менее подходит под эту ситуацию. Это договор о взаимной защите инвестиций. Но для того, чтобы он действовал и по нему можно было судиться в суде, необходимо признать, что это не территория, что Крым это не территория Украины, а территория России. Это достаточно тонкий и важный политический момент. Да. И на самом деле, пока юридический анализ показывает, что, к сожалению, международная система правовая и система безопасности вообще не готова к подобным вызовам, как просто агрессия и захват силой территории и имущества другой страны. Группа фармацевтических компаний «Лекхим». Гарантия эффективности, якости и безопасности от профессионалов. Лекхим. Збережемо здоров'я разом. Далі на першій шпальті: градус у затінку. Нелегальний алкоголь відвойовує свої позиції. Ту прелість, яку сьогодні вони бачать, в віджальше время можуть не у Холод все ближче. Де Україні взяти паливо для опалювального сезону? Ну і ще одне. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. Потребитель голосует ногами. Как только у него становится меньше денег, он идет не в супермаркет, а в ларек или на базар, где можно купить товар подешевле, потому что с него не уплачиваются все налоги и сборы. Действие этого неоспоримого экономического закона этой осенью на себе особенно остро ощущает производители крепкого алкоголя. Украина входит в число стран с наибольшей количеством споживания алкоголя на душу населения. Такі держави на світовій мапі позначені чорним кольором. У середньому на одного українця щороку припадає майже 14 літрів міцних напоїв. Та парадокс полягає у тому, що його виробництво скорочується. Статистика стверджує, що минулого року підприємства країни випустили на 17% менше, ніж роком раніше лише 28 мільйонів декалітрів. Хоча ще 3-4 роки тому виробляли 40 мільйонів. Ситуация 2014 года выглядит недостаточно оптимистично для производителя, потому что, согласно данным Госкомстата, падение за первое полугодие объемов производства составило 14%. Основные причины очень простые и понятные. Первое. Дважды увеличился ставки акцизного сбора, было увеличение цен на сырье, плюс инфляционные процессы. Все-таки мы зависим от Імпортних составляющих. зараз також можлива така ситуація, що держава підвищує акцизи, а українці здебільшого не такі дурні. Коли в них немає грошей, їм треба вибирати їсти або пити алкоголь в даному випадку. Вони вибирають їсти. І Тому я думаю, що в Україні може зменшити споживання алкоголю і може зменшитися кількість пов'язаних з алкоголем смертей. Чи справді споживачі відмовляються від алкоголю? Перша шпальта поцікавилася у голови ради директорів компанії Неміров Якова Грибова. производства, по даним статистики по даним укрвотки 40% за 5 лет. З начала року, по-моєму, теж зниження производства. З чим это связано? Потребитель в состоянии купити легальний продукт. Только в том случае, если кошелек ему позволяет. И мы сталкиваемся с тем, что постоянный рост акциза опережает и налоговой нагрузки опережает рост покупательной способности населения. Потребитель может потребить легальную продукцию, но пить-то меньше стали или нет? Пить меньше не стали. Вот Как вы это определяете? Ну, существует, ну, как, как минимум, существует э, исследование рынка, ну, например, исследование Нильсона. И мы видим, что что касается падения потребления водки, это ну, там не более чем 2-2,5-3% максимум в год. Производство легальное уменьшается, потребление остается постоянным. Фактически получается, что люди пьют что-то. Что пьют? Пьют водку, но без уплаченных должным образом налогов. И э, самогон. А вот эта лодка, самих... которая без уплаченных налогов, она кем производится? Давайте первое. Из чего она производится? Производится из спирта. Дефицита в этом нет. Откуда спирт? Раньше спирт был из, из государственных заводов украинских. Сейчас, наверное, это больше контрабанда. Наверное, это больше Молдавия. Я не думаю, что сейчас это поставки из Укрспирта, хотя это налоговая, легче разобраться. Я думаю, что это больше контрабандный продукт. Вот. А кем производится? Теневыми производителями, достаточно крупными. И я не думаю, что есть проблема сегодня для налоговой администрации найти этих производителей и прекратить. А их вот вы как компания, вот вы замечаете, когда увеличивается ну, вот, объем левой водки? Как вы это определяете? Ну, нужно э, совершенно четко себе представлять, как мы работаем. Наши торговые представители присутствуют в каждой розничной точке. И сегодня я вам могу ответственно сказать, что количество легальных розничных точек, которые имеют лицензию, сокращается. Причем это сокращение тысячами. Но это не означает, что розничная точка, потеряв лицензию, не приобретя лицензию на торговлю алкоголем, не торгует алкоголем. Просто она торговала раньше легально. Условия, которые ей предложило государство, такие, что предприниматель не в состоянии их выполнить, это дорого. Поэтому она начинает торговать нелегально. Вы не забывайте еще следующее, что размер акцизного сбора зависит от способности государства собрать задекларированные налоги. Вот налогов утверждает, что акциз растет, но, но растет не, те, не теми темпами, как, как, какими растет сам рост акцизного сбора. То есть ставка увеличивается, предположим, на 20%, а акцизы увеличиваются на 5%. То есть, грубо говоря, они увеличивают, да. хотели дополнительные 10 гривен собрать, собирают 5. Да, вот где-то так. И там пропорции цифры надо взять, оттуда. то. То есть о чем мы говорим? Увеличение ставки дает больше коррупционный рычаг теневому производителю. И что у нас происходит? Чем больше акциз платит легальный производитель, тем больше в распоряжении нелегального производителя возможностей заплатить контролирующим органам за то, чтобы не платить но ну, Любой производитель, в принципе, скажет, мне нужно меньше налогов. Да? В этом не оригинально. Вот, Нет, вот, конечно. Не может быть так получиться, что вы просто говорите: ну, нам нужно снизить налоги, нам, чтобы нам лучше жилось. Я говорю о том, что если отпускная цена завода для того, чтобы обеспечить цену. 39,90, ну, грубо говоря, 40 гривен на розничной полке, это минимальная отпускная цена, с завода продукция должна уйти по 26,60. 26, 26 гривен 60 копеек. И вот в этих 26 гривнях 60 копейках, в них прибыль производителя не больше, чем 1,5 гривны, ну, пускай там гривна 80 в которых еще лежат маркетинговые расходы. То есть мы говорим о том, что ведь это же прозрачный абсолютно прозрачный бизнес для легального производителя. И налоговая должна внимательно следить за тем, что есть ли смысл производителю оставаться в этом секторе. Я предлагаю потребителям внимательно смотреть на розничную полку, потому что то изобилие и ту прелесть, которую сегодня они видят, в ближайшее время они могут не увидеть. Но вы же, в принципе, не уходите с рынка, так я понимаю. Но если бы мы не имели большого экспортного потенциала, который перекрывает наши. То есть за, за счет чего вы сейчас зарабатываете? То есть За, другими... за счет экспорта, за счет других рынков. Україні не вистачає вугілля для виробництва 30% електроенергії. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості України Юрій Продан. Зі 155 шахт в Україні 83 шахти перебувають на території захопленій терористами. У результаті Україна змушена буде імпортувати 8 мільйонів тонн вугілля, в тому числі з Росії, пояснив продан. РБК Україна 9 жовтня 2014 року. Сегодня ми обсуждаем вопрос подготовки к зимі з замесим глави комітета потек Верховної Ради Александра Мирным і з управляющим директором компании «Энергетические ресурсы України Андреем Фаворовим. Первый вопрос к вам, Александр Борисович. Ви могли б уточнить, що происходит? Почему на сьогодні Україна не готова фактично отопительному сезону? Почему не накоплено достаточное количество угля на ТЭС и не хватає в ПХГ і так далі? В чем суть проблемы? Хто в этом виноват? Газ ми не отримаємо, тому що Россия заблокувала постачання газу а. Вугиля не выстачает на тест с простой причиной. Войсковые действия и практически 80% шахт, которые выдобывали энергетичного вугилье, сейчас находятся в руках террористов. Действительно, сейчас наблюдается дефицит, как сказал наш коллега, угля. Но это уголь низколетучих марок. Это угли антрациты и тощие угли, которые добываются на Донбассе из-за военных действий в этом регионе добыча на многих месторождениях, добыча на многих шахтах остановлена. Но большая проблема это, наверное, даже железная дорога и невозможность доставить уголь, который есть на складах угольных предприятий, непосредственно на склады электростанций, чтобы они были этот уголь был сожжен в течение зимнего периода. Поэтому, наверное, ключ к решению задачи с точки зрения угля лежит на нескольких направлениях. Первое это обеспечение поставки э, углей с про шахт на непосредственно электростанции именно низких летучих углей. Второе, это импорт угольной продукции. И тут мы должны смотреть на, на, на мировой рынок угля. Мы говорим Австралия, мы говорим Вьетнам, мы говорим Китай, мы говорим Южная Африка. Ну и, конечно, надо смотреть на Российскую Федерацию, если это чисто коммерческие взаимоотношения, коммерческие постав, поставки угля, которые не имеют политической составляющей. Ну и последний фактор, который необходимо... последние два, наверное, фактори ключові, які необхідно, щоб пройти этот тяжелий зимний період. Це перше, все-таки економія. Главная проблема з потреблением електроенергії буде именно в пікові часи. Звичайно, вугілля, мабуть, буде необхідно закуповувати, але не в тій послідовності, яку мій колега а я би трошки по про розставив акценти. Це Південна Африканська Республіка, потім Австралія. З Росії жодної тони, тому що будь-який. Будь-яка копійка, яка буде заплачена за російські товари, вона потім буде стріляти в наших хлопців. Ви знаєте, буквально вчора виступив міністр фінансів Російської Федерації на засіданні уряду і заявив, що у них немає тих коштів, які планує міністерство оборони витратити на на, на наступний рік. Тому, підтримуючи російських виробників, ми просто будемо підтримувати російську армію. Це повна маячня. Це по-перше. По-друге, відносно імпорту електричної енергії. Я думаю, що якщо ми експортуємо електричну енергію, то нам просто треба зупинити для початку експорт, а потім подивитися, порахувати баланси. Бакунала особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. А зараз підгодіння трансформаторної підстанції. Ми почнемо огляд економічних новин за останні сім днів для програми Перша шпальта цього тижня. Вручили Нобелівську премію з економіки. Її отримав кіч француз. Його і так не знаєте, тому краще я розповім про Олександра Турчинова. У нього є всі шанси отримати Нобелівську премію з економіки наступного року за цю формулу, за яку всі вираховує ціна на російський газ для України. На минулім тижні пан Турчинов сказав, що падіння ціни на нафту і газ змусить Росію бути більш поступливим на газових переговорах. Так ще й стало. Ціна падає, і от Росія вже понизила суму газового боргу України. Але ми ще не здаємо. Чи ні на нафту, ще є куди падати і падати, і ми будемо тиснути. Тому якщо у вас є знайомий мольфар, а у вас має бути знайомий мольфар, то попросіть його хай на мольфарить ціну 10 доларів за барель. І тоді росіяни самі вирішать нашу спільну проблему ось за цією формулою. Але повернемося до Нобелівської премії з економіки цього року. Ви не повірите, але її отримав капітан. Очевидність І звати його Жан Чироль. І нагородили його за дослідження теорії колективних репутацій. Звучить солідно, але простими словами, то виходить, що він довів, що в якійсь галузі дуже погано є, коли працює тільки кілька крупних компаній. Бо вони між собою ще домовляють, завищують ціни, не пускають конкурентів і взагалі поводяться як рагулі. Цю саму теорію приблизно сформулював мій сусід Петро в той час, коли заправляв бензином, який ніяк не дешевшає, хоча ціни на нафту падають. І звучить ця теорія приблизно так: -та, б***ка, б***ка, та, б***ка. і такі прозріння щодня трапляються в українців, тому що олігархи монополізували половину галузей. От за що б я точно дав, Ну якщо не нобелівську премію, то 10 років з конфіскацією майна. Так це за уміння використовувати державне регулювання для створення таких олігархічних монополій? І про погане чи загрожує Україні дефолт? Буде не буде, буде не буде. буде ой, вибачте. Я б з обережністю ставився до всяких там різних прогнозів, що залежить від того, хто прогнозує. От, наприклад, рейтингове агентство Standard Poor's днями підвищило рейтинг України. Але інше рейтингове агентство взяло і сказало, що наступні рочі нам таки загрожуватиме дефолт. І знаєте, як це агентство ще називає? Moody's. Ні, ну я б не довіряв конторі з такою назвою. І знаєте, через що, на їхню думку, нам загрожує дефолт? Через гроші, які Янукович позичив у Росії. Ось і ж. Мудіс, але найбільше мені ще подобає думка журналу The Economist. Вони кажуть, що аби в Україні не було дефолту, потрібні реформи. І то є правильно. У що залежить від нас? Тобто від вас, тобто від них, а тобто від уряду. Пане Яценюк, ми ще за вами дивимо. Це були всі економічні новини за останній тиждень від Майкла Щура. Просто з під трансформаторної будки. Спеціально для першої шпарки. Група фармацевтичних компаній Лекхім. Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. Кхім збережемо здоров'я разом. Медіапартнер програми щоденна ділова газета Капітал. Бізнес починається з капіталу.